Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про другорядний член речення під назвою додаток. Спочатку повторимо те, що нам відомо про додаток з п'ятого класу, а потім поговоримо про те, які види додатків існують в українській мові і як їх визначати в реченні. Додаток – це другорядний член речення, який означає предмет, на який спрямована дія або щодо якого ця дія відбувається. Це нам відомо з п'ятого класу. Відповідають додатки на питання непрямих відмінків. Це усі відмінки, крім називного. А що ж із називним? Ми з вами знаємо, що форма називного відмінка – це спосіб вираження головного члена речення підмета. Тому називний відмінок тільки з підметом дружить, ну а вже починаючи з родового, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий відмінки дружать із додатками. Найчастіше додаток виражається іменником або займенником. Про це ми з вами довідалися в п'ятому класі. А сьогодні ми з вами додаємо, що крім іменника і займенника, додатки можуть виражатися іншими частинами мови, а інколи і цілими словосполученнями, а інколи і фразеологізмами. Усього цього ми з вами не знали в п'ятому класі, тому що морфологія здебільшого ще не була повністю вивчена. І про фразеологізми ми з вами теж не так багато знали. В реченні додаток підкреслюється пунктиром. З'ясуємо на прикладах, чим же виражені додатки в поданих реченнях. Душа належить людству і епохам. Належить кому чому? Людству. Належить кому чому? Епохам. У цьому реченні додаток виражений іменником у формі давального відмінка. У нас однорідні додатки – людству і епохам. Посадити деревце – залишити про себе найкращу пам'ять. У цьому реченні не один додаток про себе, просто інші додатки виражені іменниками, і ми з вами вже знаємо такий спосіб вираження. А це якраз приклад того, як додаток виражений за допомогою займенника у непрямому відмінку, і ще прийменник приєднується. Про кого, про що? Про себе. Знахідний відмінок, і це форма займенника зворотного плюс прийменник. Далі. В п'ятому класі ми з вами не говорили про те, що деякі частини мови, втрачаючи свої ознаки, переходять з однієї частини мови в іншу частину мови. Наприклад, в третьому реченні у нас слово «умілого», яке раніше було прикметником, умілий майстер, майстер, який умілий, але поступово втратило свої ознаки, і уже зараз у цьому реченні прикладі ми його з вами мислимо як іменник. І воно відповідає на питання іменника «у кого?».
Руки не болять. В умілого, у кого чого родовий відмінок, непрямий відмінок. І саме тут додаток виражений за допомогою субстантивованого прикметника. Прикметники, дієприкметники, як нам зараз на сьогоднішній момент уже відомо, можуть переходити в іменники. Як я вже й говорила, додатку може бути, додаток може бути виражений цілим словосполученням, наприклад, із кількісним значенням. Задонатили п'ять тисяч. п'ять тисяч – додаток, який виражений словосполученням числівник плюс іменник. Ну і куди ж без форми дієслова під назвою інфінітив. Вона у нас може приміряти на себе роль будь-якого члена речення, хоч головного, хоч другорядного, і приклад додатка, який виражений інфінітивом. Література вчить нас. А чого вона нас вчить? І додаток відповідає – діяти. Такі додатки називаються інфінітивними. Вони виражаються інфінітивом, тому й називаються інфінітивними. Отже, сьогодні трошки розширили арсенал своїх знань і до тих знань, які ви одержали в п'ятому класі, додали ще деякі способи вираження додатків у реченнях. Як нам краще визначати додаток? Звичайно, коли ми працюємо із простим реченням, нам слід визначити граматичну основу, для того, щоб у нас менше було слів, які після граматичної основи залишилися. І вже після того ми з вами з'ясовуємо, що ж це за другорядні члени речення. Додаток входить до групи присудка, тобто, якщо на нього переходить дія, то, звичайно, що він пов'язаний із дієсловом. Ну, а присудки найчастіше саме виражаються дієсловами. Отже, додатки бувають прямі і непрямі. Тут все залежить від того, яким способом, якою формою іменника або займенника виражений додаток. Прямі додатки виражаються формою знахідного відмінка без прийменника. Отже, ніяких помічників не треба, прийменник при таких додатках фігурувати не буде. Приклад. Білий причілок оббила сльота. Сльота оббила кого що? Причілок. Причілок – це додаток, виражений формою знахідного відмінка без прийменника. І в цьому реченні слово «причілок» є прямим додатком. Далі. Крім того, прямі додатки можуть бути виражені родовими відмін... родовим відмінком іменника, але це повинен бути іменник, що вживається в реченні при заперечному дієслові. Заперечне дієслово – це дієслово з часткою «не». І другий приклад – не знає вже казок Шахерезада. Не знає. Дієслово з часткою «не». Не знає кого чого. Родовий відмінок без прийменника. Обидві умови дотримані.
І третій спосіб вираження прямого додатка теж родовий відмінок, тільки друга умова інакша. Якщо дія переходить не на весь предмет, а тільки на його частину, або частина від цілого, написано в деяких посібниках. Приклад: випити води. Випити кого чого? Води. Форма родового відмінка, без прийменника. І вода не, не всі запаси мається на увазі, які взагалі є на нашій планеті. У джерелах, у струмках, у річці, у криниці, у морі, в океані, у водопроводі, наприклад. А мається на увазі тільки склянку води, тобто частину від цілого. Якщо додатки у реченнях, які ви аналізуєте, виражені саме за допомогою таких відмінкових форм іменника чи займенника, то такі додатки називаються прямими. Непрямі додатки – це всі додатки, які не входять до переліку оцих от виражень, про які ми з вами тільки що заговорили. Тобто, це стосується форм, наприклад, знахідного відмінка з прийменником, або родового відмінка з прийменником, або давального відмінка, або орудного відмінка, тому що тут в переліку такого не було. Отже, прямий додаток дружить із двома формами іменника, відмінковими формами іменника і займенника. Це родовий відмінок без прийменника, знахідний відмінок без прийменника. Усе інше стосується непрямих додатків. І зрозуміло, що такі додатки означають предмет, на який дія переходить не безпосередньо, а опосередковано, ну, наприклад, через прийменник. Приклади. Потім із витонченого сухолисту в школі загадували робити аплікації. Робити із сухолисту. Із кого чого? Форма родового відмінка. І здається, ми ж тільки що говорили про родовий відмінок. Так, говорили, але це був родовий відмінок без прийменника, а у нас тут уже фігурує прийменник, тобто уже помічник є. Уже буде опосередковано спрямована дія на предмет сухолист. Ми стоїмо біля світлофора. Та ж ситуація. Стоїмо біля кого чого? Світлофора. Родовий відмінок, але є прийменник. А по-друге, хіба із сонцем поконкуруєш? Поконкуруєш із чим? Із сонцем. Орудний відмінок. А, ну, в принципі, якщо ви бачите прийменник біля додатка, то далі можна не перевіряти. Це вже знак для нас, що додаток буде непрямим, тому що прийменник, через нього буде від дієслова до цього додатку передаватися дія.
І ще один момент дуже важливий, хоча ми на нього звертали увагу, коли розглядали словосполучення. А сьогодні у нас, ну, все одно ж ми дробимо речення на словосполучення для того, щоб поставити питання до додатка, визначити, який він, в якій формі і таке інше. Тому ми пам'ятаємо, що ми не просто перекладаємо з російської мови українською мовою якісь словосполучення, а в українській мові є свої структури, є свої словосполучення і свої відмінкові форми. Тому людина, просто перекладаючи, може припускатися двох помилок. Перше – використовувати не той прийменник, тоді форма буде інакше, і використовувати не ту відмінкову форму, тобто ставити або іменник, або займенник не у тій формі. Тому нагадуємо собі деякі такі словосполучення, які постійно використовуємо. Якщо при дієслові навчати і навчатися, іменник повинен бути тільки у формі родового відмінка. А то дуже часто можна побачити в оголошенні, що запрошують ваших дітей, наприклад, або вас, наприклад, навчатися музиці або математиці. Ні, навчати або навчатися музики, математики. Зраджувати із формою знахідного відмінка. Не кому, як у російській мові, а кого що. Вибачте, кому, а не кого. Сміятися, насміхатися з кого, з чого, а не над ким і над чим. Сповнений чого, а не чим. Опановувати що, дякувати кому, а не кого. На це теж треба звертати увагу для того, щоб усне і писемне мовлення було правильним, було грамотним. Приступаємо до закріплення того, про що почули. Перше практичне завдання, звичайне, нам треба визначити, які ж додатки у наших реченнях. Дзвони на Майдані то радісно, то тривожно будили передмістя. Пам'ятаємо, спочатку треба визначити, можна навіть подумки, граматичну основу, для того, щоб вона не заважала нам працювати потім з другорядними членами речення. Потім від присудка поставити питання до додатка, і питання вкаже нам форму, відмінкову форму, у якій вжито додаток. І тоді ми з вами вже зможемо визначити, що це за додаток. Це додаток прямий чи непрямий. У цьому завданні, у цій грі не беруть участь ті додатки, які виражені інфінітивами, тому що вони не поділяються на прямі і непрямі додатки, вони поділяються, вони у них своя група, інфінітивні. Мені сниться мій храм. Живи, цвіти українська мова, зціляє душу і вуста. Там досі моляться Стрибогу високі в сонці ясени. У той рік усі мамині подруги вважали, що хороших районів у нашому місті не зосталося. Я купила щурика на зекономлені гроші на Черкаському центральному базарі, провезла через півміста в трилітровій банці і сховала за дверима у своїй кімнаті.
Це перше завдання. Ну і друге завдання, теж будемо перевіряти потім одразу перше, друге. В реченні у товаристві запорожців понад усе цінували кого що? Сміливість, кмітливість, добре серце і, звичайно ж, почуття гумору. Це речення ускладнене однорідними додатками, а завдання буде таке. Вам треба переробити це речення так, щоб додатки стали підметами, однорідними підметами. Чому так, для чого так, ми потім якраз з'ясуємо. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися для того, щоб перевірити. Перевірмо. Отже, будемо працювати так. Будили кого що передмістя, іменник ужито у формі знахідного відмінка без прийменника, прямо переходить дія на цей додаток, тому це прямий додаток. Сниться кому? Мені. Форма давального відмінка займенника – це непрямий відмінок. Далі. Третє речення у нас ускладнене однорідними додатками, і однорідні додатки є прямими. Зціляй кого що? Душу. Зціляй кого що? Вуста. Знахідний відмінок без прийменника. Четверте речення. Моляться кому? Стрибогу. Форма давального відмінка іменника – непрямий додаток. Далі. Не зосталося кого чого? Районів. Районів – це форма родового відмінка при дієслові з часткою «не», при запереченому дієслові. А це теж спосіб вираження прямого додатка. Наступний. Купила кого що? Щурика. Форма знахідного відмінка без прийменника. Прямий додаток. Провезла в кому в чому? В банці. Це місцевий відмінок, ну, прийменник «в» уже нам вказує на те, що перед нами, яка б там форма не була, але уже через прийменник опосередковано переходить дія на додаток, тому це не прямий додаток. І слово сполучення «за дверима» можна розглядати і як додаток, тому що це предметне значення має двері, їх можна пофарбувати, їх можна, наприклад, поставити, їх можна зняти, відчинити і так далі. А можна взяти це як обставину. Якщо ми з вами сьогодні працюємо з додатками, то давайте вже як додаток його розбирати. Отже, за ким, чим, за дверима. Але прийменник, знову ж таки, є візитівкою непрямого додатка, тому це непрямий додаток. Ще раз перевіримо, щоб у вас все було. Тут підписано, який додаток прямий чи непрямий. А чому він такий, ми з вами тільки що з'ясували. Пам'ятаєте, що прийменник – це вказівка на те, що непрямий додаток.
І тепер треба було переробити речення. У товаристві запорожців понад усе цінували сміливість, кмітливість і так далі. Чому ми з вами зараз перетворили це речення на речення не з однорідними додатками, а з однорідними підметами? Нічого не змінилося, зверніть увагу, ну, на перший погляд, здається. У товаристві запорожців понад усе там цінували, а тут цінувалися. І далі все те ж саме, що на нашому, в нашому реченні. Таке речення, такий приклад показує, що дуже часто люди плутають називний відмінок, форму називного відмінка і форму знахідного відмінка. І тільки запитання допомагає нам зрозуміти, що і де. <clears throat> Цінували кого що, тут у нас були додатки, а якщо ми з вами сюди, то тут цінувалися. Сміливість, кмітливість, що робили, цінувалися. Тут вони вже додатки. Так що треба ставити. І коли ми з вами говорили про підмет, тоді ми вчилися замінювати особовими займенники, займенниками. Вони цінувалися і цінували кого що вони. Ні. Цінували їх. Отут треба саме таким способом підбору з'ясовувати, що і до чого. І не забуваємо про такий момент, як узгодження підмета, особливо однорідних підметів і присудка. Тут може бути форма множини і може бути форма однини. Цінувалася сміливість, кмітливість. Таке правило, тому що однорідні члени речення або без сполучниковим зв'язком, або якщо вони поєднані сполучниками єднальними, при них перед ними присудок може вживатися і у формі однини, і у формі множини. І ще одне завдання, яке пов'язане з сьогоднішніми нашими пригадуваннями про те, як правильно словосполучення формувати. Це в нас словосполучення, які вжиті із помилками граматичними. Треба виправити ці помилки і ще раз таким чином закріпити вже з'ясовані нами питання. Знову ж таки, можете зупинити відео, попрацювати, повернутися для того, щоб перевірити. Перевірмо, як ви виправили всі помилки. Навчати кого чого? Ось мови, родовий відмінок. Навчатися чого гарних манер. Зраджувати кого що? Знахідний відмінок. Принципи. Дякувати кому? Вам. Завдячуючи кому? Вам. Вибачте кому? Мені. Сміятися з кого, з чого, з невдахи, насміхатися з кого, з чого, з вимови. І ми пам'ятаємо з шостого класу, а потім пам'ятаємо з сьомого класу, тому що і там, і там вивчали форми ступенів порівняння.
Вищий, найвищий для прикметників, а в сьомому класі вищий та найвищий для прислівників, які утворюються від прикметників. І пам'ятаємо, що без прийменників такі форми не вживаються. Якщо форма вжита без прийменника, тоді це граматична помилка. Кращий від усіх або кращий за всіх, менший від брата або за брата. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що знайшли час приєднатися до нашого заняття і удосконалити мову і мовлення. Бережіть себе. До побачення!